Деякі тварини позитивно впливають на здоров'я людей. Завдяки міжнародній організації терапії, яка активно практикує і пропагує лікування за допомогою тварин, стало відомо, що кішки можуть сприяти лікуванню неврозів, депресії, серцево-судинних захворювань, астми, захворювання суглобів і навіть алкоголізму та наркоманії. А, наприклад, спеціально навчені собаки допомагають людям з безліччю проблем. Чотириногі гавкуни є незамінними помічниками для сліпих. Пес здатен чути рак і може визначити його на ранній стадії. Крім того, собача слина володіє антибактеріальними властивостями. На сьогодні терапевти все частіше залучають для лікування людей коней. Розумні й благородні тварини здатні допомогти дітям, які страждають аутизмом, молодим людям, у яких проблеми з поведінкою, а також дорослим з депресіями і різного роду пристрастями, алкоголізмом та наркоманією. У Шотландії коней використовують для реабілітації травмованих і поранених військових. Говорячи про здоров'я, не можна обійти і увагою бджіл. Ці маленькі трудівниці виробляють речовини із просто неймовірними корисними властивостями. Мед, лікарський косметичний засіб і просто смачний продукт харчування, та прополіс – незамінний антибактеріальний, протигрибковий та імунностимулюючий продукт. Іншим потужним бджолиним здобутком є отрута, яку застосовують при артриті, розсіяному склерозі і різних патологіях сухожиль і м'язів. Також широко використовується у медицині і отрута змій, а саме для лікування проблем з венами, суглобами, нею лікують навіть рак, оскільки зміїна отрута здатна знищувати ті тканини, якими харчуються ракові клітини. Загалом тварин, які допомагають людям з фізіологічними та психологічними проблемами, набагато більше. По суті, чи не кожен із братів наших менших здатен тим чи іншим чином позбавити нас хоча б від однієї проблеми. Тому усім варто завести вдома вихованців і на своєму досвіді переконатися в їх позитивний вплив.